Пані та панове, сьогодні ми обговоримо гарячі новинки світу кіберспорту в P U B G Mobile. OLDBOY збирає нову команду в Boars Gaming, TULIKA під своїм капітанством збирає новий склад Jokers. Ну а Natus Vincere, чи отримали вони візи, чи зіграють вони в гранд-фіналі P M G C? Прямо сьогодні ми це обговоримо. Окрім цього, ми дізнаємося, які команди зіграють шостого-восьмого грудня в гранд-фіналі P M G C, бо деякі з них не встигли отримати візи та були замінені. Ну а ви не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Давайте підтримуємо україномовний контент. Ну а кожен, хто дивиться це відео, може залутати триста шістдесят п'ять U C. Напишіть коментар українською мовою, який буде в нас з чотирьох слів. І я виберу три коментаря, і трьом коментаторам я подарую по триста шістдесят U C-шок, тому переходьте по посиланню в коментарях, купляйте U C-шки, є також жетончики на Макларен в моєму RYBA U C Shop по найнижчим цінам. Можете купляти в крипті через PayPal, через Укркарти, через європейські карти. Все доступно, посилання в коментарях, ну і обов'язково в коментарях пишіть свої коментарі від чотирьох слів і, можливо, саме ви виграєте U C-шки і будемо почастіше робити такі розіграші. Хто ще не в курсі справ, нещодавно утворилася нова українська команда Jokers, в яку війшов TULIKA, Фупсман, Хавлік та Пушер. Три українці та один гравець з Вірменії. Також ходили чутки та були анонси, що Айсі буде з ними грати, але все ж таки трохи пізніше стало зрозуміло, що Айсі з ними грати не буде, він разом з Бішки та Коа збирають новий склад. Вони вже деяким гравцям відправляли інвайти, щоб вони приєднались до них. Але OLDBOY, Айсі, Коа, Бішки вже такого складу не буде сто відсотків. Айсі з OLDBOY начебто посварилися, і вони тепер грати разом не будуть. Тому OLDBOY зараз збирає склад в Boars Gaming і збирає він з іншими гравцями собі колектив. Але зараз не про це. Давайте поговоримо про Jokers, які виграли два турніри та дуже впевнено розпочали свою, знаєте, такі подорож в такому новому складі і в чомусь новому для себе, для ком'юніті та й для кожного з гравців. Це вперше такий досвід, бо TULIKA з Хавліком грали в збірній України, плюс Фупсман з ним грав в Україні е, за збірну, а Пушер з Фупсманом разом грали за Демуерте. Тепер ці гравці, як можна сказати, так, поєдналися і створили один стак. Але що можна сказати про цей стак? Ну, виглядає дійсно потужно, поки що на даний момент, але як зіграються, які турніри будуть грати, чи пройдуть кваліфікацію на P M S L, чи підпише їх якась з організацій, ми не знаємо. Але давайте поговоримо про їх виступи на Big Play та Kitty турнаменті, як вони відіграли. Нещодавно закінчився четвертий фінал Big Play, де команди могли кваліфікуватися в фінальну стадію місячного турніру Big Play. Джокерси зайняли першу позицію, Natus Vincere зайняли третю позицію, а M V P турніру став також український гравець KillerJoy. Ну це дуже класно, у нас останнім часом гарна тенденція, що українці дуже класно виступають в всьому кіберспорті. Що в К С, що в P U B G Mobile, що в П К пабгу, це дійсно дуже круто. Тим паче в Dota два нарешті українці почали гарно грати. В турнірі Big Play Джокерси зайняли першу позицію, NAVI зайняли третю позицію. Команда Jokers увірвалась цілим складом до десятки кращих гравців турніру. Завдяки своєму результату команда отримує слот до закритого фіналу третього сезону Big Play Pro Ліги. Ну а крім цього, KillerJoy, гравець Готів став M V P фіналу. Другим гарним турніром для них закінчився Кітсі Турнамент, де Джокер знову виграли фінал. Команда забрала три топ один та успішно розпочала свої перші турніри в такому складі. Давайте послухаємо команди TeamSpeak в одному з матчів від обличчя гравців. А якщо хочете подивитися огляд цього турніру, обов'язково напишіть в коментарях.
Вместе делать.
Watch out!
Слева, слева.
Marked a vehicle.
А, давай взрывать его.
Давай, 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 давай. Я прям под лозик закидываю.
четыре.
Метку дайте МБ, я тоже закину.
Вот.
Watch out!
А вот здесь хаешки сейчас взорвутся.
Marked a location.
Их убивают, их взрывают, их взрывают у вас слева. И у вас справа Team четыре, если что. Если ног увидите, можно будет.
Я право смотрю.
Нокнул, нокнул, погнали.
Хорош? Я, я... Пошли, пошли на ноги вдвоем.
Вы за зону идете, я, я смотрю.
Оставайся.
Справа тебя хотят подсос сделать.
Nice.
Не-не, я скип я одно хп, я одно хп.
Все, скипни, скипни, Хавлик. А, ебать, нету Хавлика full open все.
МС два осталось.
Хорош.
Еще, еще один.
Хорош.
Ластовый.
Я хилюсь, я хилюсь.
Не нокнись, главное.
Право могут вывалиться к нам, парни, у них зоны нет.
Окей. Павлик, а куда ты едешь?
Хай, хай, Хавлик.
Я отошел.
Надо доконфирмить и скипнуть, как будто бы.
А где они? Я не понимаю просто.
Э, по, по дороге,
Я кинул
В ЛГ, в ЛГ.
просто по тропе.
рандомную.
Да есть, да есть. А, в упоре. Хорош.
Убил.
Окей, Павлик, хорош, хорош.
Найс, то отойти, отойти.
Все, закрываем правых, закрываем правых.
Лучше.
<clears throat> У меня аптек нету.
Правый Team четыре, если что. Они файтятся, Team четыре, Team четырнадцать файтятся.
Окнули сверху.
Так, давай я ближе подойду.
Нет, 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 у вас.
У тебя
Павлик, пошли вдвоем
Нет.
аптек нету?
подойдем ближе вправо. Я скинул большую
Может, право
Watch out!
который.
заедете, я под, под мой кавер заедьте сейчас.
Watch out!
Сюда.
А я на ноге хочу это делать, чтобы инфы не было по мне.
Ну или на ноге.
То давай,
Хавлик.
А я под кемп вроде подставлюсь.
я уже на... Я на тачке.
Watch out!
За ангаром чел.
Не close, не close.
Можете даже сюда подойти, парни.
Watch out!
Хавлик, сделай на тачке это.
На метку подъехать.
Можно, можно.
Watch out!
Я тоже подъезжаю.
Да, у меня чел лежит.
Это все ластовое остались.
Хавлик, Хавлик давит. Хавлик задавил одного.
Нокнул.
Хорош.
Спасибо, Хавлик. Хорош.
Нокнул еще одного.
Еще, еще. Я В упоре, в упоре, в упоре у Хавлика, чел в ангаре.
Слева от ангара есть еще. Павлик соло делаешь, я в
Хорош?
Нокнул.
игре.
Что, пойди, ладно.
У меня слева.
Где еще?
Слева в ангаре прям, в ангаре, в ангаре.
В ангаре, в ангаре.
Ладно, ладно.
А,
Убил.
Все, nice.
Хорош.
Сильно нахуй.
We are number one.
Это соло просто пошел.
А то пизда крипы на.
Як вам TeamSpeak і чи як ви вважаєте, є майбутнє в цього складу чи ні? Розпадуться, чи доберуть ще когось, чи таким стаком продовжать грати і зіграють якісь кваліфікації, пройдуть на P M S L чи не пройдуть. До речі, скоро будуть анонси нової кіберспортивної системи вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але про це ми поговоримо згодом. Давайте перейдемо до Borst Gaming, де зараз збирається також український склад. В нього війшов вже OLDBOY, Слонік та Астік. Ці три гравці зараз грають в основі. Також до них приєднався Дефолт та Шум. Вони грають разом з ними. І зараз можемо спостерігати, що грають чотири українці та Шум громадянини Німеччини. Тобто чотири гравці з України і один з Німеччини. Подивимось, що з цього вийде, чи будуть якісь нові гравці, чи будуть вони грати під тегом Борц, на які турніри будуть кваліфікуватися, які квали будуть взагалі грати, чи прийдуть вони на P M S L C S A, чи прийдуть на P M S L E M E A, чи будуть взагалі грати якісь квали, чи залишиться ростер. Пишіть в коментарях, перспективно це чи ні. Буду радий послухати ваші думки.
Ну а зараз взагалі якась епоха українських гравців продовжується. На турнірі All Stars Cup, де грали всі у нас контентмейкери, всі кіберспортсмени, ну майже всі. тридцять два кіберспортсмени та тридцять два контентмейкери. Грали один турнір, і з шістдесяти чотирьох гравців було аж дев'ять українців. І це не може не порадувати аудиторію з України, бо загалом ми завжди визначаємо, що у нас там два-три гравці десь грають і показують погані результати. Але цього разу українців було дуже багато. В Зонг Тім зіграв Зонг, Фабрі, Астік та Слонік. Разом з Глеб Тім зіграв Хавлік, разом з Резкі Тім зіграв Нецесарі та Екзампл, разом з Ветерел Тім зіграв KILLERJOE та разом з Папочка Тім зіграв Севен. Турнір пройшов з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня. Турнірну таблицю ви зараз бачите в себе на екрані. Як вам турнір, чи дивилися ви його, чи подобається вам новий івент, також розповідайте в коментарях. В принципі, турнір ми розпочали дивитися перший ігровий день. Стало не дуже прям так цікаво, бо івент начебто є, але коли файтяться всі на івенті, не зрозуміло, що коїться, у нас просто шістдесят гравців файтяться за одну секунду, половина відлітає, і тут бац, через хвилину вони вже знову живі, бо їх там підняли якось розвісили через ці ресалки, так називаємо, в ком'юніті. Тому турнір для кіберспорту, в принципі, дивитися не дуже, але як вам результати, буду чекати вашого фідбеку. Як екстрена заміна підстрахував команду і показав дійсно гарний результат, майже без помилок, в один ка дев'ять грав. Це було потужно, так скажемо, і це не може не радіти весь ростер NAVI. Псіх, Панчер, Акзер, Фліп та Лимон всі отримали візи, вони вже знаходяться в Великобританії, вже багато відео вони звідти викладають. І дійсно, сподіваємось, що результат буде гарний, сподіваємось, будуть в топ три. І я хотів би вам донести ще одну новину, те, що пройде благодійна лотерея в нас, і ми зможемо виграти, точніше, ви зможете виграти джерсі, прапор України та два прапори NAVI. Ви все це зможете виграти за донат. І пізніше, після гранд-фіналу, я це опублікую всю інформацію. Будемо збирати благодійний збір на допомогу тваринам, які постраждали від бойових дій. В принципі, ми це вже робили декілька разів і збирали там на Охматдит і так далі. Не буду про це продовжувати. Але ви зможете доєднатися та виграти такий крутий мерч з автографами гравців NAVI та з автографами всіх інших команд. І це буде дуже класно. Я думаю, це єдині такі ексклюзивні будуть подаруночки, бо джерсі NAVI і прапори NAVI, прапори України. Це дуже круто, коли на них будуть розписуватися гравці інших команд популярних і гравці, звісно ж, народжених перемагати. Тому дивіться за телеграм-каналом, там будуть всі новини, всі анонси. А сам гранд-фінал пройде з шостого по восьме грудня. Будуть матчі стартувати десь в другій дня. І в другий день, у нас сьомого числа, анонсують повну систему кіберспорту. Перед початком матчу ми зрозуміємо, яка буде система на дві тисячі двадцять п'ятий рік, скільки сезонів буде пі ем ес ел, де пройде пабг Mobile World Cup, де пройде PMGC. Це все нам будуть розповідати сьомого грудня. Тому обов'язково підключайтесь до трансляції. Буде україномовна трансляція пабг Mobile шостого восьмого грудня. Тому приходьте і дивіться. Також хочу сказати, що я буду стрімити пі джі ес по ПК пабгу з дев'ятого грудня. Одразу починаються матчі після PMGC. Я буду стрімити там два тижні цих матчів. Буду грати також Natus Vincere, фул український стак.
Після цього ще можна буде поспостерігати. В Twisted Minds грає один гравець з України, і ще в ББшках наче грає один гравець з України. Ну, ось шість українців у нас буде на чемпіонаті світу по ПК пабгу. Там грає двадцять чотири команди, ще не зрозуміло, хто кваліфікується в фінал, але загалом з двадцяти чотирьох команд в топ шістнадцять Наві повинні попадати то сто відсотків і вже в гранд-фіналі боротися за призові місця. Ну ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, якщо вам сподобалося дане відео. Буду радий вас бачити всіх в своєму телеграм-каналі та й на своєму ютуб-каналі. Всім па-па!